Велика вдячність нашим мешканцям за те, що вони такі активні, за те, що вони такі креативні і вони не можуть бути без роботи. Тому в нас ще й створена група з громадської безпеки та соціальної згуртованості, що протягом та вже майже півтора року ми працюємо. Група наша налічує десь 20 осіб. Склад, не буду скривати, змінювався. Тобто комусь було нецікаво, він відходив від цієї задачі, комусь навпаки було дуже цікаво, мали як ентузіазм, і наша група поповнилась ентузіастом.
В нашому залі представлена реалізація проєкту «Розважально-розвиваючий простір «Творчий дотик». Мета цього проєкту – створити умови для спілкування, розвитку творчого і інтелектуальної здібності дітей ВПО, дітей з особливими можливостями, інклюзивної групи дітей, дітей сімей загиблих та учасників бойових дій. За час проведення цього простору в нас було охоплено 698 діточок.
В рамках цього проєкту було проведено ряд актуальних та корисних заходів. Це і спортивні змагання, турніри, таборування, тренінги з домедичної допомоги, тематичні кінопокази, інсталяції, фотовиставки, організовані діалогові майданчики, зустрічі, бесіди, якими було охоплено понад 500 осіб. Проєкт «Патріот» продовжує жити. Разом до перемоги!
А як все ж таки створювався наш проєкт? Все починалося з того, що ми зібралися з ініціативною молоддю нашою і створили таку ініціативну групу і назвали її «Дієві ініціативи молоді». Ми опитали нашу молодь, які заходи ви б хотіли бачити в нашому місті і взагалі які ініціативи є у нашої молоді. І завдяки цьому проєкту «Плекаємо українську ідентичність» ми провели три потужних заходи, які охопили більше 500 наших осіб, наших мешканців. Серед них була і молодь, представники молодіжні, і ветерани та їх члени сім'ї, і учасники бойових дій, і особи з інвалідністю, і також і громадські організації, і влада, і всі були залучені до цього проєкту.
Ми хочемо трошки розповісти про наш проєкт. Влітку ми поїхали до літнього табору втрьох з Софією та Микитою, де ми вчилися, як писати проєкти.
Перед тим, як писати цей проект, ми спитали у молоді, у нас було взагалі багато ідей, але молодь сказала, що саме психологічна підтримка наразі є дуже важливою, тому що в умовах війни багато стресу і молоді потрібно було якось розвантажитись. Всього на тренінги, на всі 7 тренінгів прийшло більше 120 осіб.
Доброго дня, мене звати Іван, я є голова громадської організації. Наша організація захищає права людей з інвалідністю. Наприкінці 2023 року нам поступило запрошення на тренінг по правах людини і адвокація від А до Я. Після навчання ми зрозуміли потреби, які потрібно вирішувати, і ми поспілкувалися з членами нашої організації, це люди з інвалідністю, і зрозуміли, що в нас потреба є в доступному транспорті для нашої громади, так як в нас транспорт є, а доступу до нього не було. І після навчання ми заключили меморандум між Тамариском, центром Тамариск і нашою громадою і почали спільно з спеціалістом Олексієм Литвином вирішувати питання транспорту. Ми написали звернення на транспортну комісію, ми отримали позитивний результат. У нас тепер є транспорт, який користуються всі маломобільні люди нашої громади і не тільки.